Вітаю, громада! Сьогодні ми з вами надамо перший блок відповідей в рубриці «Запитай у мера». Рубрику започатковано для того, щоб ви мали можливість задати питання безпосередньо міському голові і не шукати інформацію, неперевірену на теренах інтернету. Тому переходимо до відповіді. Користувач Сергій запитався про те, четвертий мікрорайон, територія біля будинку 5 та 5А, спочатку тепломережі, потім обленерго перекопали все і на цьому все скінчилось. Були асфальтні доріжки, були клумби, тепер там багнюка. Хто має там навести порядок? Ну, дивіться, ми знаємо про ті роботи, які там виконані. В планах є відновити асфальтобетонне покриття і по вулиці 40 років перемоги в колишньому проспект Незалежності. Зараз, більш того, там впорядкувати територію з торця 19-го будинку, там, де у нас новий мурал. Ви з розумінням повинні ставитися до тих робіт, бо вони були виконані саме для обслуговування і вашого помешкання в тому числі. Тому що ті кабеля обленерго, які проклали, вони є джерелами або способом ще одного резервного живлення підстанції, що в 4-му мікрорайоні, що збільшує нашу стійкість до викликів нашої енергетики, яку ми маємо. Тому порядок там наводити будемо. Наскільки він буде відповідати вашим уявленням та вимогам, час покаже. Юрченка Ірина. Вітаю, вас турбує мешканець Первомайської громади. Я завжди лояльно ставилась до тварин і дуже-дуже люблю їх, але що відбувається зараз у Первомайському, це страшно. На кожному мікрорайоні собаки, які нападають на людей. Ну, питання в цілому зрозуміло і є актуальним для більшості українських місць, бо ну, якщо брати там місто Харків, то колишній іпподром зараз перетворений в суцільний притулок для безхатніх тварин, яких там вже більше 3000. Під час там евакуації людей, вимушеного переміщення їх з одного регіону в другий, кількість безпритульних тварин зросла в рази майже в усіх містах країни. Наше не стало виключенням. Та програма відлов, стерилізації, повернення в середовище, де було вилучена та тварина в місті, вона залишається працювати, але, на жаль, вона не покриває всіх потреб, і той ефект, якого ми з вами досягали протягом попередніх років, на зараз повністю нівельований новими тваринами, які потрапили в нашу громаду. Ми шукаємо людей, які змогли би нам допомогти у відлові. Запустили оголошення. Користуючись нагодою, ще раз звертаюсь до Городян, можливо, хтось має навички з відлову тварин, бо, на жаль, фахівці жилсервісу такими навичками не обладають, і ми шукаємо людину, яка б могла з цим допомогти. Далі ми знаємо, що з тими тваринами робити. У нас є пункт стерилізації, ми їх стерилізуємо і там десь влаштуємо вже, де його властивості тієї тварини з підвищеним охоронним інстинктом будуть слугувати на користь його новим господарям. Але питання вилучення їх з вулиць нашого міста, воно лишається відкритим. Якщо хтось знає або може сам допомогти з ним, ми радо скористаємось його допомогою і готові її оплатити. Пожитнова Анна, доброго дня. Когда отремонтируют детскую площадку на першом-другом микрорайоне возле дома 16, она уже как лет 5 в аварийном состоянии. Ну, по ремонту дитячих майданчиків нічого особливого не обіцяю. Звернемо увагу, якщо там можливо виконати якийсь дрібний ремонт, пофарбувати, то це можливо. Суттєвих реконструкцій, там знов встановленням нових елементів бути не може, бо до кінця військового стану казначейство не проводить такі види розрахунків і такі придбання є неможливими. Тому, на жаль, відповідь така. Соколов Константин. Рассматривается ли вопрос установки светофоров с таймером в районе центрального рынка напротив центральной аптеки и автостанции? Ні, не розглядається, якщо коротко. Треба розуміти, що світлофорне господарство в місті – це окрема галузь. Під нього треба створювати окреме комунальне підприємство. Облаштування одного перехрестя з врегульованим світлофорним рухом зараз обходиться близько мільйона гривень. Крім того, треба одночасно з облаштуванням світофора мати спеціальну службу, яка буде його обслуговувати. Тому ми уходимо від таких рішень. Ті ремонти перехресть, які зараз виконані і плануються, вони передбачають круговий рух, і там вже немає потреби регулювати його в інакший спосіб. Перетин перехрестя з круговим рухом є найбезпечніше рішення, яке можна собі, ну, яке в принципі існує. І для невеличких міст, так як наша, це є рішенням. Я розумію, про що ви говорите, що там є небезпека саме для пішоходів, але ну, тут просто водії повинні дотримуватись правил дорожнього руху і пропускати пішоходів. Саму там розмітку пішохідного перехрестя ми традиційно поновлюємо напередодні 1 вересня. Ці роботи заплановані і на цей рік, тобто вони будуть виконані.
Ще одне питання від Соколова Константина. Когда будет реальная борьба с водителями, которые паркуют авто на газонах перед входом в подъезд, и вообще кто разрешил ставить авто на ночь возле жилых домов? Сейчас лето, окна открыты, ну і з тим пов'язані певні дискомфорти. Ніхто не дозволяв, зберігання автівок в мікрорайонах є забороненими. Когда будет реальна борьба, ну, що ви маєте на увазі? На жаль, в рамках діючого законодавства ми можемо реагувати або органи поліції тільки так, як можуть. Зараз ну, я побачив за кордоном дуже цікаве рішення. Якщо воно буде законним і може бути застосовано в Україні, ми спробуємо ним скористуватися. Це коли на колища автівки, яка неправильно запаркована, встановлюється блокіратор, і водій залишається номер телефона інспектора, і водій змушений, щоб розблокувати свою автівку, зв'язатися з органами поліції. Всі інші методи, на жаль, в нашому місті виявилися непрацездатними. Ми в минулому році та й навесні цього року робили цілі кампанії для того, щоб людей як-то привчити до того. Ну, водій просто сидить вдома і чекає, поки поліцейський чекає його біля машини. У кого першого там з'явилися справи або терпіння закінчилось, ну, той в цій ситуації лишився покараним. Ефективним цей метод не назвати, але він на сьогодні є єдиний законний. Складання штрафів за неправильне паркування, на жаль, не закінчується великими фінансовими санкціями. Якщо не помиляюсь, це 250 гривень. От, і ті нечисленні штрафи, які вже були складені, ну, суттєво ситуацію не змінили. Тут питання вже до самих водіїв, їх культури і поваги до мешканців будинку. Шановні первомайці, ми вичерпали з вами час для нашого блоку запитань. Очікуйте на свої відповіді, хто не почув в наступних наших блоках. Всім бажаю мира, добра і злагоди.